Привіт! Я Поліна, ваш віртуальний помічник від компанії Business UIQ. Сьогодні ми поговоримо про те, як зареєструвати бізнес у США, якщо ви не є резидентом. Це відмінний спосіб вийти на міжнародний ринок і отримати доступ до всіх переваг американської бізнес-системи. За декілька хвилин я розкажу про основні етапи та послуги, які ми пропонуємо, а у наступних відео ми розглянемо кожний з них детальніше. Чому США? Реєстрація бізнесу в Америці відкриває глобальні можливості, надає доступ до сучасних фінансових інструментів та дозволяє захистити ваші активи. Наша компанія Business UIQ пропонує простий і зрозумілий спосіб зробити це, незалежно від того, чи ви стартап, чи досвідчений підприємець. Процес реєстрації компанії в США має кілька ключових етапів. Перший – це вибір організаційно-правової форми, найпопулярніші варіанти – це LLC і корпорація. Ми допоможемо вам обрати найбільш оптимальний варіант, враховуючи ваші бізнес-цілі. У майбутніх відео ми глибше розглянемо кожен тип і його переваги. Далі – це підготовка документів для реєстрації, включаючи подачу до відповідних органів штату. Ми візьмемо на себе підготовку всіх документів та забезпечимо їх правильне оформлення. З нами процес пройде без зайвих труднощів. Ще один важливий етап – це отримання EIN, ідентифікаційного номера роботодавця, який потрібен для відкриття банківського рахунку та ведення бізнесу в США. Це обов'язковий номер, і ми надаємо повну підтримку в його отриманні. Також пропонуємо додаткові послуги, такі як відкриття банківського рахунку, послуги зареєстрованого агента та підтримку юридичних формальностей. Ми завжди на зв'язку і готові допомогти вам на кожному кроці. У наступних відео ми детальніше розглянемо кожен етап реєстрації бізнесу, а також кожну нашу послугу. Крім того, будуть відео, присвячені особливостям різних штатів, їх вимогам та перевагам для вашого бізнесу. І якщо у вас залишилися питання або ви хочете дізнатися більше, зв'яжіться з нами за телефоном 38098 1506490 або відвідайте наш сайт за посиланням до цього відео. Я, Поліна, завжди готова допомогти вам розпочати ваш бізнес у США. Підписуйтесь на наш канал і залишайтеся з нами.